І з нами Марк Войджер, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США у Європі. Пане Марку, вітаю вас.
Надя, вітаю і дякую за запрошення, завжди приємно. Тризуб на місці.
<laughs> Я бачу тризуб. Ми завжди раді поспілкуватися з вами в нашому ефірі. І фактично ми з вами мало не щотижня, знаєте, перевіряємо температуру по палаті, що і як відбувається.
Так.
Гаразд, нині говоримо про цю останню статтю «Вашингтон Пост». Там багато незрозумілого щодо неї, але тим не менше. Давайте пригадаємо той момент, коли Трамп тоді заявив про ці 24 години, що він усе вирішить, щойно він знову ступить у Білий дім. Чи був його план таким, як зараз його описує «Вашингтон Пост»? Чи можемо взагалі робити висновки?
Заяви, які лунали з устах Трампа, ніякий план, а це просто ганебна зрада. Це просто пропозиція зібрати з жертви агресії, зібрати території, землю, і не тільки території, а й населення, українське населення, яке проживає, яке мешкає там, і віддати їх ну, квазі, ну, тобто лжелегальним чином Росію. Це просто ганьба, і це показує, що Трамп нічого не розуміє ні стосовно міжнародної політики, і він не розуміє і характер, агресивний характер кремлівського режиму, або набагато гірше, він залежить від Кремля, і вони мають на нього багато компроматів. Це моя особиста думка, я впевнений, що є також такий фактор, на жаль. Але Америка, хочу казати, Америка, яка всі знають, які всі вважають у історії, які ми любимо, ми, американці та друзі Америки, ніколи не поводилися таким чином у міжнародному плані. Навіть після війн ХХ століття, коли були ну, перемоги над, скажімо, над Японією або над Німеччиною, і там розділялися території, Америка завжди, ну, виступала за справедливість. Так, покарались держави, які рахувались агресорами, тобто, ну, нацистська Німеччина. А тут <laughs> у цьому так званому плану покарання буде для України реально. Тобто у історичному плані завжди території віддаються і держави розділяються, тобто роздерибанюються, так, коли вони бувають агресорами і міжнародна коаліція над них перемагає. Ну, як казав Німеччина, коли держава слабша, наприклад, Болгарія у першій світової війни, Америка жорстко заступалась і захищала інтереси павші і болгари, президент Вудро Вілсон казав: "Я не припущу, що країна з тисячорічна історія буде знищена тут ну, на конгресі у Парижі". А тому і це дуже-дуже нетипічно, як казав, ганебна поведінка, яка частиною не нашого міжнародного такого порядку, а частинку мріяного світу Путіна, де регіональні агресори, як Росія, можуть роздерибанити кожні свої сусіди, а великі сили будуть легалізувати ці захоплені території. Тому і це просто дійсно дуже дуже небезпечні заяви. Я дуже сподіваюся, що у американської політики, особливо у дипломатичному плані, є достатні сили, і які можуть протидіяти ці ну, такі ганебні, як казав, плани зрадника ефективно.
Угу. Але загалом зараз така шириться інформація, що нібито це неправда, що написали Вашингтон Пост. Вашингтон Пост у свою чергу посилається на анонімні джерела у команді Трампа. А зараз ось останнє це вийшла заява радника компанії Трампа Джейсона Міллера. І він наполягає на тому, що Трамп не пристане на жодний мирний план, поки не вступить на посаду і не зможе належним чином зважити всі варіанти. Чи можна це назвати запереченням тієї заяви, яка була у Вашингтон Пост?
Дивіться, навіть якщо він на 100% не висловлювався таким чином, я впевнений, що навіть коли у нього буде якийсь там план, ну, розписаний і ну, прилюднений, то в цьому плані тиск не буде на Росію, а буде на Україну. Тобто для нього найлегша ситуація, коли він залежить, як казав, від Кремля, ну просто тиснути на Україну, бо він може.
Угу.
Ну, міг би, якщо він президент, ну, не дай Бог, буде знову президентом.
Пане Марку, це ваша особиста думка, чи все-таки ви бачите цьому підтвердження, що Трамп, попри все, попри якісь заперечення, буде тиснути саме на Україну?
Не, просто це ця логіка міжнародної політики, ну, дивитись на мінських домовленостей. Це трикутник, у політичному трикутнику завжди давить на тиснуть на найслабша сторона, на жаль. Коли не змогли тиснути на Росію, тиснули на Україну. Ну, на жаль, так. І він просто слідує цей такий найменше сопротивлення, ну, як сказати, сопротивлення таким шляхом. Це просто логічно, на жаль, раціональна, але логічна такий результат, коли маємо така міжнародна ситуація. Він не може, ну, не може Ну, і не хоче, видимо, не тільки не може, а й не хоче. Він для нього, він розуміє більше і краще Путіна, і сім'я Кім в Північній Кореї, аніж демократичні інституції у Америці і у цьому, і у Заходу. Він просто захоплюється авторитарними лідерами, тому і я реально не думаю, що конкретно, якщо залежить від Трампа, він буде, ну, робити таким чином, що я була відповідальна.
Угу.
Ні, просто він буде тиснути на вас.
Я зрозуміла. Але попри те, пам'ятаєте, кілька місяців тому була заява від Путіна, що, на їхню думку, більш передбачуваним кандидатом у президенти і кращим варіантом для Росії буде саме Байден. Якщо Трамп залежний від Кремля, то чому тоді Путін виголосив ту заяву? Це якийсь такий ефект заплутування вони намагалися досягти, чи що?
Ну, ви знаєте логіку кремлівської інформаційної війни, яка ми кажемо, думаємо щось, оголосимо друга реч, а робимо третє. Ну, це, ну, така конспіративна політика, яка протилежна публічній політиці, яка існує у західному світі. Тому і логічно, що Путін, ну, просто намагається розділити такі, ну, суспільну думку і, ну, заплутати реальну аналітику західну. Ну, ми з вами знаємо добре, що це брехня. Реально, він для нього Трамп ну, найпередбачений варіант, бо він йому у кошельки або навіть гірше. Тому я кажу дуже відповідально, що для мене він має багато компроматів, фінансові та особисті, тому і чому говорити, що Байден передбачено, не розуміє.
Угу. Абсолютно незрозуміла заява не тільки для наших західних союзників, але, власне кажучи, і для нас. Ну що ж, завтра до роботи повертається Палата представників. Чи можна вже говорити, що є якийсь компроміс, що є прогрес у питанні про винесення пакету допомоги Україні на голосування?
Ну, я кожний тиждень розмовляю з людьми, які мають ну, напряму зв'язок ну, з Конгресом, і відповідальні сили, відповідальні конгресмени постійно затверджують свою підтримку і кажуть, що вже майже, ну, досягли цей крок, це буде кожний тиждень, наступний тиждень. Тобто, ну, рухаємося у правильному напрямку, але, як ви бачите, лідер Джонсон, спікер, тобто він також залежить, ну, особисто від Трампа, під впливом Трампом, під тиском Трампом. Ну, ми говорили про це, це така також безаналогова ситуація в американській політиці, що колишній президент тиснув і мав реальний вплив на свою, ну, на партію. Тому і я так помірково оптиміст. Все-таки, ну, думаю, що багато сили вже, ну, і медії, інші там, інші такі, інші думки, інші аналізи, інші багато з багатьох сторонах вже, ну, так тиснуть, переконують, говорять. Тому і я не думаю, що Джонсон зможе так безкінечно продовжувати цю опозицію цього плану. А якщо це буде конкретно наступний тиждень, не знаю, так скажемо, кажу, щиро кажу, але думаю, рухаємося у цьому правильному напрямку.
Пане Марку, дуже дякую, що знайшли і взагалі завжди знаходите час поспілкуватися з нами. Що ж, будемо чекати далі, що ж там вирішать, будемо спілкуватися, тримати руку на пульсі. Спасибі вам, чекаємо вас знову в наших ефірах.